Всім привіт! Відеоогляд мікрофона Sven. Така от коробочка. Такий мікрофончик. З цієї сторони коробочка. Так. Я її вже відкривав. Ще раз відкриваю. Дістаємо сам мікрофон. Так, отакий от мікрофон. Тут двостороння ізолента, тобто можна приклеїти кудись його. Типу сюди чи на комп'ютер. Ця штучка знімається, тобто лишається. Лишається на місці і отак зачіпається. Хоп. Дальше. Тут є так само кліпса для кріплення на одяг. Далі отакий у нас шнурочок. Зараз попробуємо його розмотати. Досить таки досить. Отак його. Раз. Два. Це на чотири рази. Тобто досить такий довгий шнурок. Такий от вихід стандартний. Вхід на підключення. Так. Виробник Фінляндія. Свен Фінляндія.